Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Неділя сьогоднішня, дорогі браті і сестри, називається Прощеною неділею або неділею спомину про вигнання з раю Адама і Єви. І Євангеліє, котре нам читається за Божественну літургію в цю неділю, допомагає збагнути, в чому суть тої прощеної неділі. Вона нас підводить до воріт Великого посту. Такий період духовної весни. Період, коли ми маємо засіяти в своєму серці добре зерно. І воно має прорости і дати плід нашому спасінню. І от церква нас, коли підводить до періоду Великого посту, то вона багатократно робить правильні акценти на тому, який має бути піст, як ми маємо до нього готуватися і як ми його маємо проводити. Бо, на жаль, і по сьогоднішній день не тільки позацерковні люди, але й церковний народ сприймає піст як якісь певні гастрономічні обмеження. Ну і ще треба посповідатися плюс перед Пасхою. Все. І от сьогодні Господь вчергове звертається до нас вже безпосередньо у ту неділю, котру ми називаємо прощеною, котра нам відкриває ці двері Великого посту. І каже Господь: якщо ви будете прощати образи вашим винуватцям, то і Господь простить вам ваші гріхи. Якщо ж ви не будете прощати образи винуватцям вашим, то й Господь вам не простить. То знаєте, це настільки серйозні слова, браті і сестри, то такий для нас, більшості для нас, докір серйозний, що навіть страшно збагнути. Якщо ти прощаєш, і тобі Бог простить. Якщо ти не вмієш прощати, не хочеш прощати, не можеш прощати, або кажеш там, я не можу себе подолати, а тепер ще модно, знаєте, чуть не транспаранти чіпляти, там не простимо. Та ради Бога, хоч не зарікайтеся, мені хочеться сказати. Подивіться на історію, як ви не прощали і чим це все сьогодні кінчається. Тому краще живіть по Євангелію. Каже Господь, прощайте, і вам проститься.
То що може бути ще за простішу заповідь? Сказати: Боже, та вона проста, та заповідь. Досить мені, кожному, хто десь мене чимось зачепив, докорив, чи мені так здалося, можливо, тільки. А нерідко і так буває, браті і сестри. Нам чомусь здається, що нас там хтось ображати хоче. Нам так здається, що нас отакі вороги скрізь оточують, сусіди, там, колеги, і всі нам зла хочуть. Отой наш лукавий погляд заважає нам щасливо жити, бо якби, так як казав Господь, каже, якщо ваше око світло, то й в душі буде світло, то на все будете дивитися світлими очима. Якщо твоє око лукаве, то весь навколишній світ буде лукавий в тебе. І якщо ти дивишся на людей, на різних людей, що там казати, різні є і добрі, і злі, світлі, чисті, грішні і праведні. Але якщо ти на них дивишся добрим поглядом і добра їм бажаєш, то й ти від того щасливий. І навпаки, якщо ти дивишся на тих людей лукавим, злим поглядом, то й сам від того ж страждаєш, незалежно від того, як вони там до тебе ставляться. Тому Господь нам чітко каже і дає просту дуже заповідь, просту до виконання, але нам до неї треба серйозно поставитися. Якщо ти прощаєш, і Бог тобі простить. Якщо ти не прощаєш, і сам залишишся непрощеним. І от прийдемо ми і станемо на страшному суді, і почнемо так собі вже згадувати, скільки то ми там канонів читали, скільки акафістів читали, як ми ті пости проводили, як ми себе голодом морили, як ми в церкву старанно ходили, як ми свічки саме дорогі купували, як ми по монастирям їздили. І все те ми вже такий собі список підготували, бо ж то ж суд буде. Суддя нас питає, як ти духовне життя своє провів. А суддя подивиться коротким поглядом на нас і скаже, кого ти там не простив, кому ти не хотів прощати, згадай на мені. Ні-ні, не розказуй, що ти там їздив туди, то і там то паломничав, до таких мощей ти преклонявся, і таких старців ти знав, і такі тебе благословляли. Ні-ні, ти скажи краще, кому ти не хотів простити. І це дуже важливо, браті і сестри. От сьогодні в нас та прощена неділя нам дається як можливість. Можливість заслужити в Бога прощення, заслужити Царство Небесне. Розумієте, от все, війти в Царство Небесне. Бо раз Бог тебе простить, то які ще претензії до тебе? Простить тобі Бог гріхи твої. Які ще претензії? Що ти ще хочеш? Тобі дається унікальна можливість От сьогодні ми з вами зберемося вечором, і після невеличкої вечірньої служби священник каже яке слово на початок Великого посту, сам у вас всіх попросить прощення, і потім ми один в одного теж будемо просити прощення, починаючи з батюшок, і один до одного підходити. І ви знаєте, отак якось, коли підходиш до незнайомої людини, бо просто тільки тому, що ми в один храм ходимо, в одній церкві молимося і кажемо, прости мене Христа раді, і ти мене прости Христа раді, то воно легко сказати. І воно так ніби і так все урочисто, так все торжественно, так все гарно вписується в той чин прощеної неділі, в той святий вечір передпостовий. А ти піди туди, де тобі важко той останній крок зробити. Ти позвони чи безпосередньо зустрінься з тим, з ким тобі треба зустрітися. Бо ти знаєш, що душа буде боліти. Ти знаєш, що важко себе переступити. Ти знаєш, що ти казав, не прощу, не пробачу. От ти туди піди, ти до тої людини підійди. Ти її Христа раді попроси. Бо від того буде залежати і твоє спасіння, і її спасіння. І це зараз не мої слова, браті і сестри. Це те, що від нас вимагає Господь. І вони сказані кожному, і мені, і кожному з вас. І далі Господь каже, ніби в продовження цієї теми, коли ти постишся, то не будь як оті лицеміри. В часи Ісуса Христа були така ціла каста людей, що себе називали фарисеї. Це були знатоки закону і старанні виконавці букви кожної закону, найменшої якоїсь там йоти. І серед них були ще там така підкаста, скажімо так, котрі, коли був піст, то вони намагалися, так знаєте, перед всіма людьми от показатися постящимися. Вони не вмивалися, вони не перевдягалися, вони там посипали собі голову попелом і так далі, тому подібне, аби люди бачили, що вони постяться. І люди казали, ох, знаєте, з таким придиханням, ох, який то благочестивий чоловік, яка то благочестива жінка, ти тільки глянь. Христос каже, вмий своє лице, причешися, приведи себе в порядок. І якщо ти хочеш належно попоститися, аби душу свою в той піст очистити, то війди в свою клеть, затворися в свою ту келію, і хай Бог тебе бачить один постящимся.
Воно, коли, браті і сестри, ми отак чуємо в чергові ті слова, то здається, ну як же ж, куди б я не прийшов, всі знають, що я ходжу в церкву, що я пощуся, і прийду я на роботу, там всі в обід колбаску нарізають, 100 грам наливають, і кличуть: Марія Івановна, йдемо до нас, пообідаєш. Вони знають, що я не можу. І як тут мені сказати ні, знаєте, зараз піст, я не буду. Це для нас теж певне випробування. Бо тут по-різному можна поставитися. Можна прийти і сказати, як ви безбожники, люті, колбасу великим постом їсте, 100 грам запиваєте, ще мене кличете, ще мене спокушаєте. Ото сатанінське навіти на вас. Можна якось інакшим чином поступити, там принести свій кислий огірочок, от, і з'їсти його, і занюхати рукавом. І по-різному можна поступити, браті і сестри, але <clears throat> про що тут мова йде? Тут мова йде, очевидно, не про те, що всі мають робити. Ото посту мають всі дотримуватися. Але очевидно, що Господь нам каже, що якщо ти береш на себе якусь міру більшу, ніж те, що роблять всі, то ти нею не хизуйся. Ти не кажи, що, знаєте, от піст всі читають там по кафізми, а я дві читаю. Всі читають там по главі з Євангелія, а я дві глави читаю. От отим не хизуйся, не показуй. І взагалі, отой такий, знаєте, мнимо набожний вигляд, коли ми стараємося аж дуже підкреслити навіть через зовнішній вигляд те, що ми постимося, от воно повинно бути для нас непритаманне. І далі. Теж не менш важливе. От сьогоднішнє Євангеліє, воно з таких трьох взаємопов'язаних повчань Христа нам дано. Господь каже, коли маєте якесь сокровище, не ховайте його на землі, бо тут або тля з'їсть, або ржою воно проржавіє. Тобто будь-який скарб, якщо ти тут його будеш ховати, а ховати від кого? Від того, хто захоче в тебе вкрасти його. А якщо є скарб, завжди знайдеться злодій. Злодіїв би не було, якби не було скарбів. Раз є скарби, значить будуть злодії. І, безумовно, скарб треба берегти. І Христос дає унікальний засіб для збереження, надійного збереження, безсумнівно, доброго, якісного збереження скарбів твоїх. Він каже, ховайте свої скарби на небі. Там і тля не тліт, тобто не з'їсть тобі тля, там і ржа не зіпсує твого скарбу. І завершує Господь каже, там, де скарб ваш, там і серце ваше.
Це теж дуже важливі слова, бо, браті і сестри, багато людей добрих, щирих, набожних, глибоко віруючих не можуть бути з Богом з однієї причини, бо їхня думка постійно про їхній скарб. Я впродовж багатьох років вам розповідав історію, котру сьогодні теж повторю, про цигана і пана, на котрого той циган працював. Циган впродовж багатьох років працював в пана. Косив, молотив, орав, за худобою доглядав, всяку роботу виконував добросовісно. Пан його погодує, пан йому там до Пасхи нову сорочку подарує, той був довольний. А циган собі косить, співає, щось там в городі робить, співає. Пана це почало задівати. Пан все старший, старший ставав, що то вічно він веселиться, все в нього, в пана немає не те, що часу співати, в нього і настрою немає на тій пісні. Він там собі, знаєте, треба підрахувати, треба підбити, тут купити, там продати, той чи повернув борг, чи не повернув, як то в нього забрати той борг, в пана голова болить, а той співає. І от він вирішив, пам'ятаєте, дати йому золоту монету тому циганові. І дав золоту монету. Покликав його там перед святом якимось і каже: знаєш, за твою старанну працю хочу тобі дати щось таке, щоб ти собі мав на всяк випадок. І циган з вдячністю прийняв, він ніколи не тримав таких тих монет і не сподівався, що йому такою міркою заплатять. І він дуже цінував ту монету, і вона йому практично не потрібна була, бо пан його кормив, пан йому давав дах над головою, пан йому там періодично одяг справляв, що називається, да, турбувався про те, щоб той був задягнутий. От, і йому та золота монета, він цінував, але не знав, що з нею далі робити. І от він її запхав в стріху. Так, щоб ніхто не бачив, що оглянувся так добренько, ніхто не бачить. Раз впихнув стріху, завернув перед тим там носовичок, от, в хустинку і запхав. Ходить, працює, вже йому не співається. Вже він те саме робить, а всякий раз поглядає на стріху, а вдруг там горобці будуть там десь там собі в стрісі клювати і випаде той мій золотий, та монета моя випаде, і хтось побачить, підбере, і я втрачу добро. Ні. Піду я його десь там в дупло, в дубі, от бачив там в дупло, я туди його впихну. Заклав туди його, заховав, і що б не робив, а думкою своєю, котрою він раніше собі там псалми співав, Бога прославляв, на небі жив. На землі працював, як на роботу приходив, знаєте, а жив на небі.
А вже не на небі. Він тепер постійно думкою там в дуплі. І думає, а раптом там якась білка поселиться. А може там якась звірина туди і його витягне. Птаха туди загляне, виклює, і я втрачу. Достає з того дупла, знов десь там переховує в інше місце. Він його і закопував, він його там десь заривав, він там носився, носився, знаєте, а пан бачить, о, циган замовк. <laughs> Замовк, він тепер зайнятий серйозною справою, він тепер думає, як зберегти свій скарб, своє сокровище. І пан розуміє, що його серце тепер вже не там, де воно раніше було, там, не з Богом, не на небі його серце, а тут на землі, ось тою золотою монеткою. Циган довго мучився, Бог його врешті-решт врозумив. Врозумив унікальним методом. Він копійку приносить до пана і каже: пане, ти маєш місце, де ти зберігаєш гроші. Я тобі дуже дякую, я від них не відмовляюся, хай то буде моя монета. І коли вона мені треба буде, ти мені віддасиш. Але я прошу тебе про послугу. Поклади там, де ти свої гроші зберігаєш, хай воно там поки що там собі лежить. І передав відповідальність за ту монету пану. І сам знову тепер він вільний. Він знає, що гроші там надійно охороняються, там надійне місце, там є люди, котрі за тим стежать, а він собі вільний тепер став. Браті і сестри, нам Христос нагадує, що скарби наші, вони на землі не вічні. Я не буду вам приводити багато прикладів, хоча в мене їх є ой як чимало. Я знаю, як багато люди вкладали засобів, сил, душі, серця, молитви, сліз, переживань, аби залишити щось таке, що дітям потім згодиться. Щоб діти вже так не турбувалися, так не жили тяжко, як вони жили. І десь вклали ці гроші хто в що. Виросли діти, одружилися діти, вже мають свої сім'ї. І не зважають на це все батьківське добро, вкладене десь там в будинку, в хаті, там, чотирьохповерховій, от, там в машині, котра вже заржавіла до того часу і вже не модна тепер стала, бо вже інша тепер машина. А тато купив, каже, хай колись дочка заміж вийде, буде за своїм приданним. Поки він чекав, що дочка <laughs> заміж вийшла, машина згнила в гаражі. І дочці навіть стидно признатися, що в неї такий старий тарантас, бо він вже тепер не модний той тарантас. А тато на нього купив півжиття. Але є ще одна річ. Нам про це нагадують святі отці. Є ті скарби, дорогі мої, котрі ми певною мірою всі збираємо і до котрих ми з вами всі прагнемо. Наші скарби – це благочестиве наше життя побожне, це наша віра, це наше добре ім'я.
І отут навіть в такому випадку Господь каже, що і той скарб тримай краще на небі. І отут важлива річ, дорогі мої. Ви знаєте, люди завжди в захваті від того, якщо бачать когось успішного, що хтось гарну хату збудував, що в когось гарні діти виросли, і він їм дав гарну освіту, і в них потім там гарні сім'ї, і гарні онуки ростуть. Люди в захваті і завжди радіють разом з радістю іншою. Але повірте, повірте, в якому вони захваті, коли та хата горить. Коли та дитина, котра ще вчора була такою успішною, гарною, доброю вчилася, сьогодні або на наркотики підсіла, або на алкоголь. В якому захваті всі? Ти бачиш і в нього. Отого от там такого-то і в нього виявляється. Люди нібито як виправдовують свої невдачі, свої якісь там слабкості, свої гріхи виправдовують. І в нього теж. Отож не просто так. І якщо ви навіть благочестиві і побожні, і люди завжди вас так дивляться на вас, знаєте, ну, належно дивляться, бачать вашу гідність і віддають належну шану тій гідності. Але якщо ви десь посковзнетеся, або ж так комусь здалося, повірте, будуть вони потирати тоді долоньки свої і скажуть: ти бачиш, і він такий церковний, такий набожний, такий благочестивий, вже прямо аж німб йому чіпляє, і той согрішив. І стільки буде в них радості, що вся та перед тим радість, вона і не вміститься в ту таку, знаєте, злу радість. Ми з цим повинні рахуватися, таке воно наше життя. Так диявол всіяв в нас оте свої сім'я. Тому і тут Господь каже, не серед людей, не тут на землі зберігайте свою честь, свою славу, свою святість, свою віру, своє благочестя і все тим, що так хочеться показати. Я вже вам колись розповідав, мені довелося бути якось на ювілеї, 50-літньому ювілеї одного чоловіка, хорошого, доброго, славного, гідного і достойного, котрий, знаєте, всякий раз так підкреслював, що от мені Бог все подає, мені Бог все дає. І він на тому ювілеї, коли йому там всі бажали так, як треба, от він так, мені це запало серце, дорогі мої, це для мене був урок. Я тоді ще був значно молодший, І для мене це був урок. Я вчуся теж, так як і ви, я вчуся все, все життя. І сьогодні я теж вчуся. І я всякий урок стараюся сприйняти і поділитися ним, бо мені дана можливість от поділитися. Краще, як кажуть, вчитися на чужих помилках, ніж на своїх. І тому я вам розповідаю той урок, котрий я отримав, і тепер ділюся з ним. І той чоловік, коли було свято, і коли там всі хвалили, і всі розказували, то він замість того, щоб сказати: Господи, дякую тобі за те, що от сьогодні в мене так все добре. Подай мені і надалі. І та людина встає, коли дійшла черга до слова його, от, на тому застіллі такому ювілейному, святковому, він починає вихвалятися, як він багато досягнув, як він багато має, що він встиг зробити за тих 50 років, а яке в нього те добре, яке в нього те добре, яке в нього те хороше, яке в нього те. Ви знаєте, ще не встиг минути той ювілей, ще, мабуть, не зав'янули квіти з того ювілею. Ще, мабуть, він не всі подаруночки там розв'язав з тих папірців, котрі вони замотуються. От в нього посипалися, градом буквально посипалися неприємності. І такі серйозні неприємності, такі прямо біди. Отаке враження, ніби Бог тримав його дійсно в своїх руках і ті руки забрав. Бо той чоловік про все згадав, який він молодець, тільки не згадав, що все то в руках Божих трималося і мало би і далі триматися. Про руки Божі він не згадав. І от все посипалося градом. Або я інший випадок, вже такий от наочний приклад вам приведу, от, про котрий вже говорив і про котрий ви теж чули. Да? От в Голлівуд, в Америці, там от відомий, і кожного разу у них там щороку відбуваються якісь там такі, підбивають вони підсумки. От, і кожного разу відомі артисти, відомі режисери, котрі там отримували нагороди різні, вони кожного разу вважали за потрібне сказати, що мені Бог допомагав. Треба сказати, що серед них багато людей набожних, віруючих і благочестивих певною мірою. Мені Бог допомагав в моїх успіхах, тому я ділюся своєю честю і славою сьогодні з Богом. Отак було в них заведено. І так було впродовж багатьох років. Той Голлівуд розвивався, навколо нього будувалися там гарні, солідні, дуже дорогі будинки, і там сама земля дуже дорого коштує, і там могли собі дозволити будуватися тільки люди аж дуже відомі і аж дуже заможні.
В цьому році, ні, то вже був минулий рік, 24-й. Знову ж таки, річна там подія, та річниця, певна, там вони відзначають, вони там знову виголошують, вони там когось нагороджують, всякі речі звучать. І в кінці ведучий каже: ви знаєте, я звернув увагу, що в цьому році ми обійшлися без Бога. Тому що ніхто про Бога не згадав. Значить, Бог вже нам не потрібен. Ми вже навчилися жити без Бога. Ну, сказав і сказав. Всі поаплодували, безумовно, а що ж то? Так заведено. Ви пам'ятаєте, скільки часу от тривала пожежа того Голлівуда. Там вигоріло все. Там просто ні звідки взялася біда. От просто ні звідки взялася біда. І горіло так, що при сучасній техніці, при сучасних досягненнях, при сучасній підготовці, там, знаєте, сьогодні звичайну хатинку не здасиш, щоб там якісь засоби протипожежної безпеки не було. А сьогодні якийсь кіосочок не відкриєш, щоб там сигналізація не стояла і там всякі засоби теж пожежної там безпеки, щоб воно там не вмикалося автоматично. Це все там, я теж думаю, було. І ті люди, котрі там вкладали мільйони, мільйони доларів в свої будинки, мабуть, потурбувалися, щоб там все було не просто навіть належним чином, а більш того, щоб ті будинки були захищені. Вигоріло все. Вони просто лишилися бомжами. В прямому розумінні того слова, бомжами. Вони просто змушені були звертатися кудись, пустіть нас переночувати. Та ще й тікали, бо пожежа гнала все далі, далі, далі. От у нас тут Люба Базюк, запитайте її, вона зараз от повернулася недавно з Америки. Вона вам може за мене значно більше розказати. Бо і чула, і бачила, і знає. Браті і сестри, проста річ, але щось нікого не вчить. Тому скривайте свої сокровища на небі, Богові завжди будьте вдячні, і Бог вам примножить все те, що потрібно на ваше спасіння. Амінь.